Що то буде, якийсь поїзд? То буде Чух-Чух Чарльз? Чи може ні? От ви пише. Буйний потяг. О, зараз подивимось, що це за потяг. От ви.
Заходь, заходь, заходь!
Прикольно. Йой, майже догнав. Диви, як дивиться. Диви, підійшов. Тихо. Бенді прийшов. Йой, бійка! Ого, диви, той теж нормально дає, боксер був. Що сідає?
Ай, все.
Йой, це якась кімната страху буде. Та ладно, я сідаю. Якийсь череп тамо. І ось початок нашої поїздки, Генрі. Зазирни та прикинься, що це лише кошмар. А що то? Світла нема, лампочка не робить? О! Борис?
Boris!
Ні, ні.
No, no, what has she done to you?
Що вона з тобою зробила? Ви вона йому очі зашила. Я-я-я. Борис, що ти робиш? Опа, а вона сміється. О! Аліса? Диви. А це хто зробив? Це не я. Аліса, то не я. Я щось не поняв. Борис і Аліса друга? То були двоє злих, а це двоє добрих? Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Бенді і чорнильна машина. Граємо далі. Так, на чому ми закінчили? А, ми в парку. Ми в парку атракціонів. Так, три штуки ми вже... Нам ще останнє лишилось, четвертий речах. Куда? А, то вроді недалеко тут двері, все, я нагадав. Ми ще того такого здоровила там били, я-я-я. Так, службове приміщення. Чух-чух-чух. Що то буде, якийсь поїзд? То буде Чух-чух Чарльз? Чи може ні? От ви пише. Буйний потяг. О, зараз подивимось, що це за потяг. От ви. Прикольна іграшка. Давайте йдемо подивимось. Його весела залізниця. Борис та його весела залізниця. Його. <laughs> А де Борис? Ого, диви. Опа.
Там, там ходить той такий, що за мною бігав, як світив. Що, замітив? Та він біжить сюди. Чекай, я ховаюся. Все, я сховався. Аж звідти знизу мене замітив. Ну, як він, Тихо. А тихонько давай йти. Не скакай. Просто тихо йдем. Так, і що нам тут знизу треба зробити? Лиш не обертайся. Фу, пішов в бік. Він пішов наліво, ми зараз направо. Де він? Пішов туди до гори. Так. Бачу, є другий поверх. Ой, ми тут набігаємося. І що тут робити треба? Може щось збирати? Тихо. А, він, він замітив мене. Яй-яй-яй. Бачу рычаг. Що там? Керування ліфтом. А де ліфт? Який то ліфт? Тікай, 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 ззаду біжить. Тут пройду. Бачу сходи, я йду на сходи зразу. Іде, йде за мною. Давай, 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 давай. Я надіюсь, він один. Так, ми нажали якийсь ліфт, значить він мав виїхати десь. Іде сюди, йде сюди. О, нажали. Світло вирубилось. Включилось. Яй-яй-яй. Ще раз можна нажати? Ні. Яй, де ж хоч світло включилось. Тихо. Ну, в принципі, ми там рычаг включили, нам потрібно тепер просто повернутися назад. Щоб нас ніхто не зловив. Буйний потяг. <laughs> Так, беремо цю штучку. Борисові дамо най поїсти. А де він є? Я щось не бачу цього. Що з світлом ходить. Може він все? Я був світло виключив, може він напудився та втік? Як думаєте? Але він мусить десь тут бути. Він десь спеціально мене чекає. А ну послухаємо, що тут говорить. Джоуі Дрю. Я вірю, що кожен з нас має щось особливе. Приклавши достатньо зусиль, ви зможете протистояти найскладнішим перепонам. Треба лише вірити та залишатися чесним, цілеспрямованим і, головне, бути собою.
Okay, let's stop it right there.
Ай.
So many takes of this trash a day.
Так, шукаємо керування ліфтом. Але який то ліфт, я таки не розумію. Де ліфт? Що це взагалі таке? Все, воно більше не нажимається. Ладно, тікаємо. Просто тікаємо геть. Як не як рычаг ми нажали, нажали. Я надіюсь, що тут більше нічого не треба робити. Просто виходимо, відкрив. Ззаду хтось біжить за мною. Його ж не було. Заходь, заходь, заходь! Йой, майже догнав. Диви, як дивиться. Диви, підійшов. Тихо. Бенді прийшов. Йой, бійка! Ого, диви, той теж нормально дає, боксер був. Ай, все. А Бенді мене не виде тут? Виде. Чи не виде? Пішов туди, якраз туди, куди нам потрібно йти. Оце так бійка. Але, в принципі, Бенді нас врятував. Він хотів вже відкривати двері, а Бенді його завалив. Не думаю, що Бенді хотів нас врятувати. Просто так вийшло. Я я чисто відорвав камеру.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Десь сюди пішов наліво. Я-я-я, оце Бенді. А той теж молодець, трохи бився з ним, не побоявся. Все, йдемо бігом до того рычага. Ми все зробили, що могли. Зараз ці двері відкриються. Рятуємо Бориса і тікаємо звідси, хутчіш. Чотири. Чикс. Все? Врятувати Бориса, нове завдання. Зараз, Борис. Ми йдемо. Що там пише? Вертайся? Ти сміється. Чули? Що, сідаємо? Йой, це якась кімната страху буде. Та ладно, я сідаю. Якийсь череп там.
And now the ride truly begins, Henry.
І ось початок нашої поїздки, Генрі.
Come in and pretend it's all just a bad dream.
Зазирни та прикинься, що це лише кошмар. Ви там хтось лежить. О! Це не було страшно, я прикольнувся.
It's a funny thing how so much can fall apart so fast.
Кумедно, як багато речей в одну мить можуть розвалитися. Ай, не капай на мене, покапало щось.
We never really had control of the studio.
Ми ніколи не володарювали студією.
Either you were in someone's pocket, or you were putting someone into yours.
Ти або стоїш серед слуг, або стоїш над ними.
I just wanted what was promised to me.
Я лише хотіла те, що мені обіцяли.
I just wanted to be beautiful.
Хотіла лише бути ідеальною. О, Борис! А, то іграшка.
Surely you can understand that.
Гадаю, ти розумієш мене.
Henry, why are you here?
Генрі! Чому ти тут?
Нам кортить дізнатися. Приносить тобі задоволення поїздка у пекло? Що ж, в такому разі. Відкриваю ворота, і що там? На тебе чекає сюрприз. Що за сюрприз? Люблю сюрпризи. Двері відкриваються, і що там? Ого-го, диви, яка кімнатка. Картини. І що тут? Там є якийсь прохід ще далі чи ні? А де Борис? Мені Борис потрібен. Я би його сюди коло себе посадив і все, ми поїхали геть. Нема Бориса. Може, брати щось може? О, взяв ту штуку. Борис. Вовчик. Нема Борис. Та можеш злізти чи не можеш? Ні, він не злазить. О, двері відкрили, але там темно. А що то? Світла нема, лампочка не робить. О! Борис?
Boris!
Ні, ні.
No, no, what has she done to you?
Що вона з тобою зробила? Ви вона йому очі зашила. Я-я-я. Борис, що ти робиш? А вона сміється. Вітаю тебе з новим ідеальним Борисом. Вона його переробила, він тепер злий. Я взяла те, що хотіла, а натомість дала йому дещо більше. Це капець. Шукаємо щось. Може, нам його бити треба? Чи що нам треба робити? Борис, розірви його. Нічого не лишай. Борис. Що ж ти, Борис? Де він? Бігає туди-сюди. Що мені робити? А? Я не маю ніякої ні зброї. А, може він може розбити щось? Біжить. Він просто біжить прямо і стукається. Так, нам потрібно щось розбити, я думаю. А ну давай, ось сюди ти добіжиш. Борис, я тут. Давай, ось я. Біжить. Ну стукнувся і нічого нема. Я й знаю, фарба витікає. Чекай, Борис, чекай. Я сюди буду бігти. О! Борис, май совість, Борис! Що я з тобою буду робити? Я нічого підняти не можу. Давай, біжи. О, там щось лежить вроді. Там щось лежить якась штука. Біжу туди. Ні, нема. А ну, може він ворота мені виб'є? Борис, а ну ходи сюди.
Давай розганяйся. Молодець. Ну-ну. Ай, сила, не гон ворота розвалити. Та нема тут нічого, нічого не береться. А ну давай цього Бенді завалиш. Зараз ще ті ворота попробуємо. О, стукнув. Але що, він ящик стукнув. Щось з цим піаніном десь щось тут треба нажимати. Напевно. Або якась таємна кімната має бути. <laughs> То й літає, і літає. Давай, Борис, я буду тут. О, дивись, тут якась штука. А ну, давай я тут. О, це нажимається? Ключ! Все, Бориса зараз наб'єм. Чекай, чекай. Плюєся тим чорнилом і все. Давай, біжи сюди, я тут. Видиш, він якусь штуку випльовує. Все, він побіг туди. Давай, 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 давай. Е! А, нам треба збирати це чорнило. Все, все, я зрозумів. Давай, Борис, давай. Тихо, не нервуйся. Чікс, все, я тепер зрозумів. Давай. Добре. Біжимо. Давай, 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 сюди. А я свій за ключ візьму. Візьму ключ і будемо його бити. Борис, я не хотів тебе бити, ну але ти злий трохи. Ого! Хо-хо-хо! Оце він лопнув. І, а де ключ? Він нема ключа, він ключ вообще. О, дивись, що він зробив. Дірку нам розбив. Давай, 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 Борис. Він стрибати навчився. Ага. Так, є, давай, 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 давай. Де він? Впав ключ, зараз будемо бити. Давай, давай, давай. Борис. Я думав, ти нормальний. Ах ти. Ах ти, Борис. Нормально так мене набив. Давай, давай, бери ключ. Ах ти. О, Борис. Опа! Якась штучка приїхала. Так, нам потрібно щось зробити. Так, давай, давай, давай. Добре. Добре. Де він? Ух! Він кидати буде? Ти серйозно? Борис! Йой-йой-йой. Він ходить і кидає в мене.
Диви, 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 де він де? Що, він в мене попав? Ах ти, Борис! Не треба було так близько підходити до нього. Я думав, зараз ключем дам йому по плечах і все. Де Борис? Ай, ми аж звідси. Серйозно. Ай, ти сюди, біжи давай. Опа. Бум! Давай, давай мені чорнило. Е, а чорнило де? Де чорнило? Ах ти! Сильно ударив. Сильно. Де ж то чорнило? О, зараз буде чорнило. Молодець. Молодець. Чекай, Борис. Добре. Так. Давай, давай мені ключик. Давай, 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 давай. Є? Е, де воно впало? Та ж мусив ключ впасти. Добре, він десь там побіг. Є ключ, все добре. Борис. Вдарив. І він мене вдарив. Іди сюди. Тихо. Зараз буде розбивати там щось. Та слухай, тікай геть. А що я викинув? Я ключ викинув, а взяв цю штуку. Борис. Зараз дістанеш добре? Ха-ха, дістав? А я йду сюди. О! Він вже далі починає стрибати. Не треба таке робити. О, це вистрибує. А чорнило де? Борис. Просто тікаємо геть. Так, є ця штука. Диви, нема цієї штуки. Ключа нема, цієї штуки нема. Що я маю робити? О, нажав. Є, робиться. Добре. Зараз, Борис, зараз. Трошки почекай. Я вже беру ключ. Зараз будемо битися. Вистрибуй, давай. Ох ти. Ага, вдарив. Так, зараз він щось буде чудити. Йдемо, беремо цю штуку. Ставимо сюди. І робимо цю штуку. Де він? О, кидай, кидай. А ну давайте, може він тут проб'є цю штуку? А ну давай, кинь. Ну давай, давай. Ти, ти не вмієш кидати. Кинув. Пішов туди. Де, де. О! А ти як так вмієш?
Тихо. Борис, не кидай. У, не попав. Весь, я його б'ю, йому хоч би що. Йому чесно хоч би що. І кидає все сюди. А, поки він стоїть. Ах, не вспів. Зараз, зараз кине і тоді його вдаримо. Тоді має все вийти. Давай, давай. Давай, давай. Давай, я тут. Кидай. Борис. У-у-у, не попав. Yes! Ні, ні. Ні. Та чому ти просто не сконаєш? Борис. Вибачай, друже. Може, вона ще одного зробить вже добрягу, такого як був. Ех, Борис. А може той Борис живий? Може це воно другого зробив? Опа. О! Аліса? Диви. А це хто зробив? Це не я. Аліса, то не я. Я щось не поняв. Борис і Аліса друга? То були двоє злих, а це двоє добрих? Я нічого вже не розумію. Може Бенді теж два? <laughs> Оце так. Я, певно, зомлів з того всього.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Зараз такий встаю в шоці. Сила, Борис живий. Аліса добра. Глава п'ята. Остання бобіна? <laughs> Що за бобіна? Бобіна. Хтось мені співає. Я собі виспався, файно. Ох, як файно було спати. Так, а де є? Чого я закритий? Хто там?
I know that song.
Я знаю цю пісню.
Everyone knows that song.
Усі знають цю пісню.
Who are you?
Хто ти такий?
Why are you here?
Чому ти тут?
I was invited by an old friend, and now I can't leave.
Старий приятель запросив мене. Тепер не можу знайти вихід.
Then you know more than we do.
Тоді тобі потрібно більше, ніж нам.
One minute, we don't even exist.
Спочатку ми навіть не існуємо, ми лише думки.
Just thoughts. And the next minute, this place.
А потім те ж саме з цим місцем.
Are you gonna let me out of here?
Мене випустять звідси?
Down here, strangers aren't good things.
Тут унизу до чужаків ставляться вороже.
How can we trust you?
Як тобі довіряти?
We don't even know what you are.
Ми навіть не знаємо, хто ти.
My name is Henry.
Мене звати Генрі.
I used to work here.
Я працював тут раніше.
I...
Я...
I honestly don't know my name.
Я чесно не пам'ятаю свого імені.
So they call me Alice.
Всі мене звуть Алісою. Але я не янгол.
But I'm no angel.
You go back and rest. We'll talk again later.
Відпочинь трохи, поговоримо пізніше. Ну то добре, я лягаю спати, що. Але заспівай мені ще раз.
It's only for a few hours.
Це лише на деякий час.
No need to worry.
Не хвилюйся, я далеко не ходитиму.
I won't go far. Only up to level six.
Лише на шостий рівень.
Just stay here.
Просто будь тут.
Keep an eye on Henry, okay?
Наглянь за Генрі, добре?
I'll be back as soon as I can.
Повернуся так скоро, як тільки зможу.
I promise.
Обіцяю. Борис, бідний, лишився сам. Але з сокиру. Борис, відкрий мені. <laughs> Оце охоронець. Борис, та не грай кіно. Борис. Та чого ж ти відкриєш, що це щось? А диви, ще якісь малюнки.
Henry?
Генрі?
Here. You must be hungry.
Ось. Певно, ти зголоднів. Нічого собі нам їсти дає.
Sorry, it's all we have.
Вибач, це все, що у нас є. Там що, чорнило чи що? А Борис що? Борис, та не забирай їду. От гад! Що? Він щось злосний на мене. Що з тим Борисом? Села їсти не дають, закрили. Було якесь чорнило, то вже нема.
I know you're watching me.
Я знаю, що ти стежиш.
It's just a little creepy.
Від цього стає якось моторошно.
You're the one that writes on the walls.
Це ти пишеш на стінах?
We all do.
Усі ми пишемо.
For some poor souls down here, it's the only way they can be heard.
Для багатьох нещасних душ це єдиний спосіб бути тут почутим.
But you don't want to touch the ink for too long.
Та не слід торкатися чорнил занадто довго, вони можуть затягнути тебе.
It can claim you, pull you back. That's how I met Tom.
Проковтнути. Саме так я зустріла Тома.
I was messing with things I shouldn't have been, and he...
Я мала справу з речами, які не слід було зачіпати, а він прийшов до мене.
he was there.
Why do you call him Tom?
А чого саме Том?
He just seems to respond to it.
Він відкликається на це ім'я.
Well, I don't think he's very fond of me.
Ну, схоже, він не дуже дружить зі мною.
Let me show you something.
Я дещо покажу тобі.
A while back, I was mapping out one of the upper levels when I noticed something reflecting off a piece of glass.
І якось я наносила на мапу схеми одного з рівнів. Та раптом побачила, як щось було на склі.
I held up the glass, looked through, and on the wall behind me was a hidden message.
Піднявши скло, я побачила крізь нього, що позаду мене були таємні написи.
Right there, in plain sight.
Просто перед носом.
So I kept looking and found more and more messages everywhere in the studio.
Я шукала далі і знаходила все більше таких написів по всій студії.
But you can't see them with your eyes.
Але неозброєним оком їх не побачити.
Only through this.
Тільки скрізь це.
Take a look.
Поглянь.
I don't know who's leaving them, but I think they know how to get out of here.
Не знаю, хто їх залишає, та, схоже, вони знають, як вийти звідси.
Where does it all lead to?
Куди вони ведуть?
Nowhere.
Нікуди.
I followed them for a long time.
Я дуже довго ходила за ними, але ходила лише по колу.
Just leads me in circles. I don't think I'm meant to leave this place, Henry.
Здається, я ніколи не зможу покинути це місце, Генрі.
But maybe you are.
Та, певно, ти зможеш.
Alice, please let me out of here.
Алісо, благаю, випусти мене.
Tom thinks you're dangerous.
Том вважає, що ти небезпечний.
And what do you think?
А що ти думаєш?
I...
Мені здається,
I think you're the hope I've been waiting for.
що ти є та надія, на яку я чекала.
Go to sleep.
Поспи трохи, можливо, завтра буде видніше.
Maybe tomorrow will be better.
Спати ти й спати, спати ти й спати. Давай співай мені. Лиш хочу, щоб я спав.
Все, я вже поспав, ей.
That was really stupid, Tom.
Це було дуже необачно, Томе.
You shouldn't have gone out there.
Не треба було тобі виходити.
Now that he's seen you, it's only a matter of time before he finds us here.
Тепер він нас бачив. Це лише питання часу, коли він нас знайде. Хто вас знайде? Хм, махає мені. Привіт, привіт. Помахала? <laughs> А той з сокиру все одно злосний. Слухай, Борис. То не Борис, а Том вже. Я ліпше буду його кликати Борис. О, ми маємо його забрати.
We can't just leave him. Not with the ink demon right outside the door.
Чорнильний демон і так вже близько.
What's going on?
He's coming.
Що таке?
We have to move on.
Він іде. Треба вшиватися.
Tom, we have to let him out.
Томе, треба його витягнути. Він не хоче помогти.
Sorry.
Вибач нас. Сила! От гімнюхи! Втекти з в'язниці. Знайдіть трубу Гент. Я в шоці. Що я маю тут робити? Вона тебе кине на смерть. Вона у сховищі. Юй-юй-юй. Ви що тут таке? Стрілочки, візьми ложку. А що це в ложку? Во! Таємний прохід! Там всередині стане в нагоді. Нічого собі. О, Гент! Я думаю, що це вже фінал скоро буде. Ми тікаємо. І на цьому все скінчиться. Давайте зробимо на другий раз фінальну серію, а на цьому завершуємо. Щоб був повноцінний фінал. Щоб був повноцінний фінал в кінці. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте фінал.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Він буде скоро. Пока.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.